Здорова, олди, або ж ніхао. Ми вже багато говорили про Америку та американські мегакорпорації зі всесвіту Fallout, але ні слова про Китай та китайські компанії. Вважаю, час настав. Треба розповісти про головного антагоніста та лиходія. Тим паче, численні війни за ресурси йшли саме між Америкою та Піднебесною. Згадаймо ту ж битву за Аляску, коли китайці захопили американську територію, дуже багату на нафту та інші цінні ресурси. Червоний комунізм підібрався до кордонів США близько як ніколи, що говорить лише про одне – паритет між двома світовими гегемонами. Зрештою, Волтек вирішили всіх переграти, почавши з урядом ядерний апокаліпсис, але то вже зовсім інша історія. Яким був Китай у світі Fallout? Чому він воював з Америкою? Та що з ним сталося врешті-решт? Про це все піде мова далі, але спочатку мені потрібна ваша панда і миска рису. Трясця, що я верзу. Хотів сказати, поставте вподобайку, перевірте кнопку підписки та дзвіночок. Перевірили? Порядок. Тоді можна починати нашу подорож до альтернативної Піднебесної.
Oh, right. A park. With you.
Китай, офіційна назва Китайська Народна Республіка, була довоєнною комуністичною державою у Східній Азії.
Because I want to be pregnant again.
Після Другої світової війни Китай стрімко зростав і до 21 століття став глобальною супердержавою, що змогла на рівних конкурувати зі Сполученими Штатами та Радянським Союзом за силою, впливом і багатством. Як і США, вона розширювалася протягом 21 століття, анексуючи сусідні країни. Хоча Китай сильно постраждав від економічної кризи та війни за ресурси, він все одно зберіг потуги для конкуренції зі Сполученими Штатами за контроль над останніми ресурсами, що залишилися на землі. Також спроможностей вистачало для ведення війни за Аляску, котра тривала майже довгих 11 років.
We need to get to the now!
Навіть у 2077 році Народно-визвольна армія Китаю залишалася грізною силою, якій мало хто міг протистояти.
Codsworth?
Усе 20 та 21 століття Радянський Союз та Китай конкурували зі Сполученими Штатами за панування у світі.
Save me.
Ключовим напрямком був космос, а космічні перегони стали головною сферою протистояння у 20 столітті. США усіх випередили. Американський астронавт Карл Белл став першою людиною у космосі. Радянський Союз та Китай були не згодні з подібним розвитком подій, тому не визнавали факт першості американців. До Великої війни країна була лідером у світі за видобутком урану. Китай очолював президент Сінь, а голова компартії Чен.
А Сюлін був послом у Сполучених Штатах. На жаль, це всі високопосадовці Китаю, про яких нам хоч щось відомо. Китай мав однопартійний державний устрій, тобто країною керувала одна єдина комуністична партія. Як будь-яка суверенна держава, Китай мав посольства в інших країнах. Незважаючи на війну, китайське посольство у Вашингтоні, округ Колумбія, працювало у звичному режимі. Сюлін був останнім послом у Сполучених Штатах. Китай використовував юань як валюту, і китайські купюри часто вважалися ознакою китайського проникнення в Америку. Тому за зберігання китайської валюти громадянам США загрожувало покарання. Китайська економіка стагнувала, а війна тільки прискорювала цей процес. Через це комуністичний уряд вів суворе нормування ресурсів, у тому числі і продовольчих. Станом на 2077 рік ситуація була настільки серйозною, що лотереї використовувалися для розподілу продовольчих пайків між громадянами Китаю. Часто уряд маніпулював результатами, щоб нагородити особливо лояльних партійців. Китай мало цінував життя своїх громадян. Відомі випадки ліквідації навіть високопоставлених агентів, якщо їх неможливо було евакуювати на батьківщину, або ж це коштувало занадто дорого. Незважаючи на всі ці труднощі, Китаю все ж вдалося розробити ряд передових технологій, які змусили деяких його громадян дивитися на Сполучені Штати як на відверто примітивну державу. Китайці дуже хотіли винайти власну силову броню, враховуючи її неймовірний бойовий потенціал. Але перевершити американських вчених так і не вдалося. Власні моделі були набагато гірші та не могли конкурувати з новими моделями типу Т-51. Через чергу невдач китайські вчені вирішили зосередити всі зусилля на розробці системи активного камуфляжу. В народі цю технологію всі називають як стелс. Напрямок був надзвичайно перспективним, а китайські стелс-костюми моделі Хейгуй виявилися напрочуд ефективними. Китайські солдати-невидимки легко проникали за лінію фронту та активно діяли в тилу американців. Стелс-технології почали розвиватися дуже швидкими темпами. За чутками, до 2075 року Китай володів величезним флотом невидимих підводних човнів. Їх будували на заводах у провінції Шансі, а невидимі субмарини отримали прізвисько «флот привидів». Американці намагалися скопіювати стелс-технології китайців, були навіть деякі успіхи, але їх прототипи були все одно гіршими за оригінал. Китайці також розробляли багато різної зброї, наприклад, мініган Мек-Гаус. Нетипова автоматична зброя. Вона використовувала технологію Гаусса, а саме кілька електромагнітних полів для стрільби 2-міліметровими боєприпасами. Така зброя могла стріляти зі швидкістю понад 90 тисяч пострілів на хвилину.
Народно-визвольна армія покладалася на свої величезні резерви живої сили та промисловий потенціал. Вся увага була зосереджена на вогневій міці. Броня та захист солдат були питанням навіть не другої і не третьої черги. Це й зрозуміло, адже величезний мобілізаційний ресурс дозволяв зовсім не перейматися життям російських солдат, тобто китайських солдат. Китайським солдатам видавали комбінезони, а не міцну бойову броню. Хоча штурмові гвинтівки Type 93, які були робочою конячої армії, були значно потужнішими за стандартні американські R-91. Танки були ключовими для китайської військової доктрини. Використовувалися для підтримки операцій піхоти під час вторгнення на Аляску. Але після появи силової броні на полях битв китайська бронетехніка стала неефективною. Також Китай агресивно використовував нову біологічну зброю під час воєн за ресурси, що змусило Сполучені Штати розробити антидот. Згодом він отримав назву Віріон Пан Імунітет, він же вірус рукотворної еволюції. Окрім глибокої конспірації, китайці мали надзвичайно ефективний апарат розвідки та безпеки. Вони дуже успішно приховували свої дослідження, а китайські оперативники масово проникали на материкову частину Сполучених Штатів. Також була створена розгалуджена таємна мережа шпигунів і агентів розвідки. Найбільші з їхніх шпигунських мереж були розташовані у Вашингтоні та його околицях, маючи опорні пункти по всьому регіону. Китаю навіть вдалося організувати регулярне патрулювання китайськими підводними човнами акваторії Сполучених Штатів. Напруження в світі зростало, оскільки глобальна енергетична та ресурсна кризи ставали дедалі гострішими. Китайська Народна Республіка, яка більшою мірою залежала від викопного палива, особливо гостро відчувала негативні наслідки. У 2060 році нафтові родовища Близького Сходу вичерпалися, що спровокувало крах європейської співдружності та нафтових держав Близького Сходу. Рух на вулицях усього світу зупинився, оскільки паливо стало надто цінним, щоб витрачати його на звичайні автомобілі. Були досліджені альтернативи, але з обмеженим успіхом. Через 2 роки була викрита величезна агентурна мережа китайських оперативників у Канаді та США. Вони збирали важливу розвідувальну інформацію, готували плани вторгнення та навіть могли впливати на рішення місцевої влади. Все це було необхідно для того, щоб не дати Америці стати світовим лідером. Американському уряду було все важче протидіяти втручанню комуністів у внутрішні справи. Суспільством ширилася масова червона істерія. Людям всюди ввижалися, а можливо і ні, китайські комуністи-шпигуни. Ситуація також ускладнювалася потужною стагнацією економіки та новим вірусом. Чума ширилася Сполученими Штатами. Карантинні заходи майже не давали результату. Китаю вдалося залякати громадян Америки. Почалося справжнє полювання на відьом, а точніше на комуністів чи пособників комунізму. Була навіть створена гаряча лінія пильного громадянина, що дозволяла повідомляти уряду про будь-яку підозрілу поведінку сусідів, яка може вказувати на причетність до комуністичного руху. Ці побоювання не були безпідставними, оскільки китайські інфільтрати, тобто глибоко законспіровані шпигуни, справді закріпилися по всій країні, маючи на меті саботувати військові та економічні об'єкти та сіяти розбрат серед американського народу. Не дивлячись на успішну підривну діяльність на території Америки, всередині Китаю справи йшли погано. Країна стояла на порозі колапсу, падіння економіки прискорювалося, тому партія прийняла рішення розпочати масштабну війну проти своїх більш слабких сусідів. Комуністичний уряд хотів вирішити внутрішні економічні та соціальні проблеми через військові успіхи. Складається таке враження, що бункерний дід вчився саме по лору Фоллаута. Анексія сусідніх країн на деякий час стабілізувала справи Китаю, але це було лише тимчасово. Адже головна проблема – надмірна залежність від викопного палива – так і не була вирішена. Навесні 2066 року Народна Республіка опинилася на межі краху. Торговельні переговори зі Сполученими Штатами зайшли в глухий кут. Американці відмовилися експортувати дефіцитну сиру нафту із власних запасів. Агресивні методи ведення переговорів китайською стороною зрештою призвели до їх зриву. Більше країни не поверталися до цього питання. Зі стенограми переговорів стало відомо, що президент США так прокоментував переговори щодо експорту нафти. Останні запаси сирої нафти будуть використані виключно Америкою задля власного процвітання. Жодної краплі не буде експортовано до інших країн. На обрію з'явилася надія. Китайськими геологами було відкрито глибоководне родовище нафти на дні Тихого океану. В рекордні темпи було майже збудовано інноваційну бурову платформу, проте низка нещасних випадків та критичних поломок зупинили проект. Китайський президент звинуватив Америку, мовляв, у нього є залізні докази втручання американських шпигунів. Китай також запрошував міжнародну групу для детального розслідування інциденту на буровій платформі. Ефект від анексії сусідніх країн зійшов на нівець. Голова компартії Чен був притиснутий до стіни. Для порятунку Китаю від колапсу треба було негайно щось робити. Чен віддав наказ готувати вторгнення в Америку, а саме на Аляску, останній регіон, до сих пір багатий на нафту та інші цінні ресурси. Блискавично проведена операція принесла свої плоди. Китай захопив штат, включно з містом Анкоридж. Місто було дуже важливим вузлом зв'язку та логістики з материковим Китаєм. Саме тому околиці Анкориджа стали найбільш кривавим відтинком лінії фронту. Через особливості географічного розташування Аляски Америка не мала сухопутного коридору до цього регіону. Деякий час між США та Канадою йшли переговори щодо дозволу на безперешкодний прохід американських військ та техніки через канадські території. Переговори затягувалися. Уряд Сполучених Штатів вирішив просто анексувати Канаду. Питання про прохід військ вирішилося автоматично. В цей час Китай вирішує продовжити наступ та вийти за межі штату Аляски. Проте своєчасне впровадження американською армією силової броні Т-45 перешкоджає цим планам. Китайська піхота разом з моторизованими військами повертаються на попередні рубежі. Сили були рівні, війна швидко перетворюється в окопну. Лінія фронту майже не рухається. Ситуація була патовою. Брак ресурсів не дозволяв народно-визвольній армії провести потужний наступ. Американці теж не могли йти вперед. Тим не менше, обидві сторони відкидали будь-які мирні переговори. Війна за Аляску тривала майже 11 років. Весь цей час США активно освоювали природні багатства анексованої Канади. Канадські громадяни влаштовували масові протести. Вони були проти окупації та нещадної експлуатації їх ресурсів. Особливо запам'ятався масштабний протест жителів міста Оттава. Місцями дійшло навіть до заворушень і бойових зіткнень з американськими військовими. Також відомо про саботаж на нафтопроводі у 2072 році. Зі своєї сторони, багато американських патріотів були проти китайської окупації Аляски, тому чинили опір. Комуністи такого довго не терпіли. Вони почали використовувати біологічну зброю для швидкого та жорстокого придушення будь-якого опору. Коли США майже повернули Аляску, народився план про удар у відповідь. Тобто Америка планувала десантування на материковий Китай та початок повномасштабної війни вже на території ворога. Уряд США декларував виключно оборонну війну, але незважаючи на це, американські піхотні та механізовані дивізії почали вторгнення на материкову частину Китаю у 2074 році. Війна на три фронти стала важким тягарем для американської економіки. Американські підрозділи загрузли на материковій частині Китаю, що призвело до подальшого виснаження американських ресурсів і перебоїв ліній постачання. На 2076 рік війна вже вирувала близько 10 років і не було видно кінця. Сполучені Штати та Китай були вкрай виснажені затяжною війною. Однак США вдалося схилити чашу терезів на свою користь. Козирем стала новітня силова броня моделі Т-51.
котра не мала недоліків Т-45, а ще була набагато потужнішою та високотехнологічною. Американські механізовані кавалерійські підрозділи, одягнуті в Т-51, були відправлені на Аляскинський і китайський фронти. Це був справжній тріумф. Це був справжній тріумф. Солдати в новій броні громили ворога та ніби ніж крізь масло проривали лінії оборони комуністів. Китайська економіка зазнала краху внаслідок невдач на фронті. Поразка призвела до руйнування ліній постачання з анексованих раніше територій. Ресурсів знову стало катастрофічно не вистачати. Режим комуністів тріщав по швам. У 2077 році Китай сколихнула новина про взяття Анкориджа американцями. Народно-визвольна армія відступала по всім фронтам. 10 січня 2077 року армія Сполучених Штатів переможною ходою увійшла в Анкоридж. Китай було загнано у глухий кут, а весь світ затамував подих. До ядерної війни лишалися лічені дні. Хто першим запустив ядерні ракети, достеменно невідомо. Проте відома точна дата. Це був теплий осінній день 23 жовтня 2077 року. Підземні сховища на території США були запечатані, коли сирени ще вили про ракетну загрозу. Вистачило всього 2 годин, щоб Китай та Америка перестали існувати. Міста буквально випарувалися під нищівною силою атомних вибухів. Китайська культура все ж вижила. Значну роль в цьому відіграли ті самі сплячі агенти на території США. Хтось продовжив боротьбу навіть після падіння уряду, хтось не витримав ганебної поразки, деякі просто злилися з місцевими. До прикладу, багато інфільтратів врятувалося в регіоні Аппалачія, де майже не впало жодної атомної бомби. Ці китайські шпигуни вижили завдяки глибокій системі печер, де ті ховалися під час Великої війни. Навіть відсутність уряду та Китаю як держави не змусили відданих комуністів зупинити свою роботу на благо Піднебесної. Китайці шукали бурову машину в Аппалачії, можна припустити, для буріння тунелю в секретний бункер White Spring. Він був наповнений технологіями та зброєю. Станом на 2103 рік китайські шпигуни все ще намагаються потрапити в бункер. Деякі з цих китайських інфільтратів все ще живі, навіть у 23 столітті. Одне з місць їх проживання – укріплене сховище в Вашингтоні. Невелике поселення Ші біля Сан-Франциско має дуже цікаву історію. Його заснували члени екіпажу китайського підводного човна, що висадилися на берегу після Великої війни. Якщо цікаво дізнатися більше про поселення Ші, то дайте знати у коментарях.
Багато де в пустці можна зустріти так звані артефакти з Китаю. Їх походження різне. Одні залишилися від так званих інфільтратів, сплячих агентів, інші ж стали трофеями після поразки народно-визвольної армії на Алясці. Найбільш поширені наступні артефакти: імперські офіцерські мечі дзянь, китайські пістолети Шансі тип 17, китайські штурмові гвинтівки тип 93 та радіо Народної Республіки Америка. Ось так Китай та Америка анігілювали один одного, спопиливши майже всі надбання людства, які так важко здобувалися протягом багатьох тисяч років. Знадобилося, якщо ви пам'ятаєте, всього кілька годин. Всього кілька годин, і світ відкинуто на багато століть назад. У Великій війні 2077 року не було переможців. Програли не тільки Китай та Америка, програло все людство. Що ви думаєте про Піднебесну у всесвіті Fallout? Чи вважаєте її абсолютним злом? Чи, можливо, Америка грає роль головного лиходія? Обов'язково діліться своїми роздумами на цю тему. А поки я вас покидаю, слава Україні та її Збройним силам!
The world.
The world, Mum? Well, besides our geraniums still being the envy of Sanctuary Hills, I'm afraid things have been dreadfully dull around here. Things will be so much more exciting with you and